Атака Борусії, вони вриваються до штрафного майданчика, прострільна передача, і тут вдається вибити м'яч Мартинюку. Контролюють м'яч зараз захисники і голкіпер Борусії. І помиляються, потрібно цим скористатися. Панченко відпасовує на Калюжного. Ні, встигли повернутися. Калюжний намагається пробити, його спробу блокують. Зараз атака Борусії через лівий фланг, прострільна передача. Онора страхує цю зону Калюжний. Онора зміщується у центр. Павлюк. Простріл небезпечно. Є удар головою. Так, відразу навішує Калітвін. Це удар по воротах і це гол! Металіст 1925 виходить уперед у цьому матчі на 27-й хвилині поєдинку після розіграшу кутового. Схоже, що Євген Павлюк відзначається голом. Лівий фланг Борусія атакує. Передача в штрафний майданчик. Вона проходить на Штегера. Небезпечно, небезпечно! Небезпечно! І м'яч таки опиняється у сітці воріт Металіста 1925. Борусії за 6 хвилин після того, як вони пропустили, вдається рахунок зрівняти на 33-й хвилині. В штрафному майданчику приймає м'яч Панченко. Не дуже легко вдався цей прийом. Антюх. Далі по флангу Мартинюк, навісна передача. Ульріх. Лівий захисник підключається до атаки, грає далі по флангу, прострільна передача, удар, і м'яч в руках у Варакути. Не так давно розпочалася, і, власне, ось якщо Металіст 1925 уже наближається до старту сезону, зараз хороша атака, удар. І така середня передача на лівий фланг атаки на Антюха. Панченко як технічно повертає м'яч Антюху. Можна пробити самостійно, Антюх намагається. Ба. Перший м'яч не вдається зачепитися Металісту 1925. Далі вдається пройти Кастропу. Кастроп виконує навісну передачу. Навіть не по лінії штрафного майданчика, трошки глибше вишукалась оборона. Калітвінцев виконує навісну передачу. Немає удару, але він був дуже близьким. Іде навісна передача. Варакута не вибиває м'яч. Вдається розвивати атаку Борусі. Арбітр дає продовжувати гру. Удар! Варакута переводить на кутовий.
На лівому фланзі атаки м'яч у Борусії. Саук повертає йому м'яч, небезпечно. Удар! Гадаю, саме кутовий в першому таймі став результативним. Чурко навішує, але тут все під контролем у Кевіна Дікса, який вибиває м'яч. Спроба удару з підбирання заблокована. Зараз шанс! І м'яч у воротах! Металіст 1925 знову виходить уперед! На 79-й хвилині Когут відзначається голом 1-2. Металіст 1925 попереду. І зараз знову є простір для контратаки Металіста 1925. Чурко можна пробити, ніхто не зустрічає. Він віддає пас в штрафний майданчик. Удар! І це гол! Ігор Когут оформлює дубль у цьому матчі, ставлячи мацну крапку у цьому поєдинку. 3-1 стає рахунок на користь Металіста 1925. 3-1 перемога підопічних Младена Бартуловича.